Я на нього прям на драйвбаї залич. От залупа ти коня будулая, блядь. Ти теж не в зоні, додік, блядь. От підарас, він і на тайго підарас.
Конь тобі копитом в грудь!
Не, ну ти хуєсосіна, блядь.
Ворон 203 гривні. Хто там казав слово нігер, буду ласково любити його лице.
Давай, побіжи, блядь.
Ви любите секс у трьох? Так, так, біжіть скорше додому.
На, блядь, курва нахуй! Оце, блядь, залетіло, як тьоща в погріб без драбини. Тварина, блядь. Я ж кажу, на мене залупатись не гоже, бо жди меня не допоможе, блядь. Головне чекати. В снайперському ділді головне чекати. Яка ж хуйова locations. Давайте, хуяртеся між собою. Єбать нам зараз. Пізда. Треба вікно хуярнути дим. Да нахуй, блядь!